Напередодні повідомлялося, що через приїзд російської делегації та протести української діаспори в Анкориджі значно посилили заходи безпеки. Тож, Олено, вітаю. Яка нині ситуація у місті?
Колеги, вітання. Насправді зауважу, що через те, що Анкоридж – це доволі велике місто, Аляска, в принципі, штат із, ем, власне, в Анкориджі зосереджена більша частина населення штату, це найбільше місто, але тут доволі невелика густота населення, тому візуально виглядає, що насправді життя е, містян не сильно відрізняється від звичного, тому особливих заходів безпеки ми, якщо чесно, не помічали. Єдине, були повідомлення про те, що тимчасово на час проведення переговорів закриють повітряний простір над Анкориджем, і, якщо чесно, порівняно, наприклад, з вчорашнім днем, коли ми лише прилетіли сюди, помітно, що літаків справді над містом істотно менше. Але е, так, загалом щодо заходів безпеки ми особливо не бачили. Вчора ми, на жаль, не змогли потрапити, не встигли на акцію. Це була не лише українська діаспора, це загалом американська організація, яка складається, власне, і американці, і до неї, до цієї акції долучалися вчора і українці, які мешкають тут в Анкориджі. Загалом на Алясці приблизно тисяча українців, які переїхали сюди після двадцять другого року і з початку повномасштабного вторгнення. Але загалом через цю акцію не було теж особливо там суттєво перекрито значної частини міста, і вона не була прям настільки масовою, щоб це впливало загалом на життя міста. Що ми сьогодні зранку побачили, це те, що велике скупчення журналістів у двох місцях. Найперше, це безпосередньо біля бази, де буде відбуватися військова база, де буде відбуватися сьогодні зустріч. Вона має розпочатися вже буквально, якщо все піде за планом, приблизно через годину-півтори. Власне, там із самого ранку ми приїхали туди близько сьомої години, і там уже було скупчення журналістів із різних країн, які збиралися і очікували. Зокрема, частина із них сподівалася потрапити безпосередньо на територію бази. Ми знаємо, що у частини журналістів буде така можливість, але не зрозуміло, чи буде це і впродовж переговорів, чи лише на підсумкову прес-конференцію. Деякі журналісти все ж таки запустять і допустять до прес-конференції Путіна та Трампа, яка буде відбуватися безпосередньо на базі. Водночас більшість журналістів просто стояли і очікували на хоча б побачити прибуття лідерів. Власне, зараз ми перемістилися в іншу локацію. Тут у прес-центрі в середмісті Анкориджа також чимало журналістів, які стежать за ситуацією, але, на жаль, ми тут спостерігаємо радше так дистанційно. Загалом, до речі, ми спілкувалися трошки з місцевими сьогодні і вчора, то частина навіть не знає, що сьогодні відбувається в Анкориджі, а частина звертає увагу на те, що загалом такий ажіотаж у місті значною мірою пов'язаний з тим, що зараз тут такий високий туристичний сезон, а не безпосередньо із тим, що тут відбувається така, ну, без перебільшення, історична зустріч, принаймні за останні роки.